Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір». Доволі часто ми, дорослі, полюбляємо запитувати знайомих малюків, підлітків, ким станеш, коли виростеш. І щоразу чуємо іншу відповідь. Однак, чим ближче до старту дорослого життя, відповідати стає складніше. Самовпевненість зникає, а натомість з'являється нерозуміння майбутнього. Де і коли, на якому етапі і хто зробив помилку? Діти, батьки чи школа? З якого віку можна з дитиною серйозно говорити про вибір професії? Чи потрібні батьки впливати на думку дітей? Чи треба дати час на самовизначення? А якщо так, то скільки він повинен тривати? Ось про все це і не тільки ми сьогодні будемо спілкуватися з психологинею Іриною Сливоцькою. Пані Ірино, щиро вас вітаю в нашій студії.
Добрий день, Оленочка, рада бачити.
Ну, звичайно, вибір професії – це надзвичайно відповідальний процес і дуже складний. Здавалось би, на перший погляд не дуже, але все-таки дуже складний. Адже від цього буде залежати не тільки, як кажуть, матеріальні статки в майбутньому, так, але і психологічний стан, який потім буде впливати і на фізичне здоров'я. Адже якщо кожен день людина буде ходити на нелюбиму роботу, то рано чи пізно це обов'язково відб'ється, як кажуть, на здоров'ї фізичному. Ну, зважаючи на те, що за останні 30 років от список топ-професій дуже кардинально змінився, деякі зникли, деякі вже не такі топові, натомість з'явилися нові, про які сучасні батьки не зовсім інформовані. То чи мають право батьки, а зрештою, хто має право і коли розказувати дітям і направляти дітей до вибору тієї чи іншої професії? Як це взагалі повинно відбуватися, з якого віку?
Складне питання. Взагалі це є складне питання, тому воно завжди, завжди актуальне, тому що всі, здебільшого в сім'ях, ну, це є основним питанням. Відколи дитина народжується, батьки вже починають, тільки народилася дитина, починають на неї покладати якісь надії і бачити її в якійсь, ну, професії, так? Бо ми живемо в соціумі, і соціум нам диктує професії, які є актуальні на той момент, наприклад, коли дитина народилася не одні, а пройшов трохи час і вже воно, так як ви сказали, вже помінялося. Тому батьки, ну, вони мають свій вплив, звичайно, на дитину, але дитина росте і проявляє якісь здібності, якісь бажання, і вже якісь вже ми бачимо певні моменти, які ми можемо теж підмітити і може десь скоректувати вже освітою. Ну, наприклад, бачимо, що дитина має здібності до малювання, можемо допомогти їй дати в художню школу там, чи на танці, чи, ну, це якщо про такі хобі говоримо. А загалом освіта, ну, стандартна, загальна, ну, в школі, Вона дає можливість, ну, там є різноманіття предметів і дає можливість широкого такого розвитку. Якщо дитина схильна до навчання, вона буде розвиватися в всіх сферах і зможе потім більше вже в старших класах скоригувати своє навчання, чи там в сторону математики, чи в сторону біології, природничих наук, чи там гуманітарних. І тому бажано, щоб дитина десь більш-менш всіх проявлялася в предметах, щоб ми в старших класах бачили більше, де можна скоригувати.
Іринка, але погодьтеся, що діти, особливо в підлітковому віці, вони до кінця не розуміють навіть часом, навіщо їм той чи інший предмет. Вони просто його сприймають, дійсно, якщо мають схильність, то гарно навчаються, однак вони не знають, де потім в майбутньому вони можуть його застосувати. До речі, статистика говорить, що тільки 30% дітей отримують інформацію від школи щодо майбутньої професії. Тобто школа, я так розумію, теж ну, не чітко, якби, або не широко не відкриває цей спектр професій, які можуть їм датися в майбутньому завдяки тому чи іншому предмету.
Леночко, можливо, школа і не покликана це робити. Можливо, це більше роль батьків, ну, на мою думку, так. Тому що в те середовище, в якому росте дитина, те, ну, культурне, соціальне, воно більше спрямовує дитину, формує її цінності, формує її бачення світу, і в результаті цього її якісь потреби і бажання себе проявляти в цьому світі. Тобто, а школа – це так більше як базова, ну, от, як от базовий розвиток особистості. Тобто школа дає можливість дитині навчатися там.
Всебічно, так.
Всебічно, а вже батьки покликані більше ну, воно так просто відбувається природньо, тому що батьки, ну, ну, воно, дитина росте вже в сім'ї і, відповідно, бачить це все. А вже як батьки проявляють це свої, ну, як вони виховують цю дитину, як дитина бачить, як їй прививаються ці цінності в сім'ї. Ну, будемо думати, що батьки зараз свідомі, бажають своїй дитині найкращого і саме звертають увагу на те, як формується в цей період, коли дитина вдома, як вони от проводять цей час і як воно впливає на дитину.
Ну, часто ми спостерігаємо, ну, дуже часто доволі в сім'ях такі випадки є, коли у дитини, наприклад, є схильність або до акторської майстерності, або там до музичної, так, бо володіє неабияким слухом. Однак батьки розуміють, що якщо він обере саме цей шлях, то в майбутньому йому буде дуже важко жити. Бо, будемо відверті, сьогодні ці професії Не є в попиті в такому великому, так, дуже важко знайти роботу з такою професією, ну і, звичайно, ну, теж доходи теж невеликі. А батькам хочеться, щоб дитина жила в достатку, щоб вона нічого не <laughs> потребувала, щоб у неї все завжди було, як кажуть. І вона спрямовує зовсім в іншу професію. Каже: ні, тобі треба сьогодні бути програмістом, давай будемо більш на математику натискати. Чи вірно це батьки роблять? Чи все-таки не варто ламати дитину, а йти вже за її покликанням?
Ну, як психологія схильна до того, щоб все-таки підтримувати талант дитини, в якій її поклик, її душі, який є її покликанням більше в житті.
То, що їй вже як вкладено природою.
Все-таки складно батькам, тому що з цим вона буде йти по життю. А це буде їй постійно. Якщо вона буде жити тією професією і тою діяльністю, яка їй до душі, їй буде цікаво це і буде її це мотивувати. А коли не виключений варіант, що в тій професії, яку запропонують батьки, якщо це там є династійна професія, там, ну, лікар, там, чи, наприклад, там, вчитель, <laughs> чи будь-яка, ну, чи актор, чи, ну, є ж такі династії успішні, ми знаємо. Вони, ну, є свої плюси, що там тобі допоможуть, підкажуть, спрямують. Дитина росте в цьому, можливо, вона бачить в цьому якісь цікавинки такі, що їй, ну, до душі, бо і це теж гарно. Але ще є момент того, що в житті, як показує зараз динамічне суспільство, ми бачимо, як все міняється дуже швидко. Те, що колись там тривало 10 років, тепер скоротилося, воно буде ще скорочуватися. Тобто життя міняється і дає свої запити. І, відповідно, яка буде професія, чи вона буде актуальна там через, поки дитина, ну, там, наприклад, грубо кажучи, завершить університет і там якесь навчання, може вона вже на той момент і не буде, ну, не буде ця професія актуальна. Тому важко сказати, так сильно наполягати, що от вчися, тут ти будеш успішний, і ця професія дасть тобі стопроцентно якісь здобутки. Важко сказати, ніхто з батьків, напевно, не зможе це стверджувати, так, і дитину, гарантувати дитині ці успіхи.
Ну, ми, до речі, помічаємо, що останніми роками молодь не прагне, як колись, закінчити вищу освіту, отримати. Вони вважають, що і без вищої освіти вони сьогодні можуть прожити доволі непогано. І часом дитина, закінчуючи школу, не знає, куди їй далі йти, незважаючи на те, що у нього дуже хороший там атестат, і він може вступати навіть не в один, як кажуть, навчальний вищий заклад, так? То чи варто батькам все-таки штовхати дитину, щоб вона вступала, чи, можливо, треба дати рік-два для того, щоб дитина самовизначилася?
Є практика європейських країн в Америці, що вони дозволяють дітям рік-два до вступу в університет попрацювати на різних роботах, спробувати себе стажером, щоб зрозуміти для себе переваги і недоліки певної професії. Це гарна практика. В нас діти закінчують школу досить юними. Ми знаємо, що навіть порівнянні там з тою самою Польщею чи Німеччиною, діти закінчують у нас в 16-17 років школу, дехто там, хто пішов в 6. Тому складно в такому віці зрозуміти, що в житті тобі буде цікаво і що тобі буде до душі, що в тебе буде виходити гарно. Тому, можливо, якщо є таке бажання в дитини і вона хоче, можливо, варто і послухати її.
А тут теж так цікаво. У нас такий менталітет, що ми на перше місце все-таки ставимо якби через душу, так? Що тобі ближче, я кажу, до душі, що би тобі хотілося, а воно часом в житті може тобі не давати доходів нормальних, так? І нормального, як кажуть.
Теж дитина може в кінці сказати, там, закінчить університет і скаже, а на що ви мене, чому ви мене, я була дитиною чи був дитиною, і ви мене не спрямували. Теж може ставити такі питання, чому ви мене не скоректували.
Треба, може, практичніше більш підходити, так?
Тому має, розумієте, ми як от робимо якусь справу в житті, там, ремонт, там, чи якийсь, будуємо будинок, чи щось, ми завжди ставимо якийсь проект, зважаємо, радимося з майстрами, радимося з друзями, щось шукаємо. А коли ми робимо отакі речі, якісь такі досить, ну, надзвичайно важливі, бо тому що це є дуже важливе рішення. І ми як це якось пускаємо на такий, або такий на потік, або як воно вийде, або давай якось, ну, досить не підходимо до цього не дуже відповідально.
З практичної сторони, так?
Так, а можливо, треба цьому приділяти час більший, робити такі сімейні якісь певні, ну, як, ну, засідання, не засідання, якісь наради. Робити це, можливо, не в останній момент, коли вже от ми це, а можливо, там протягом року дитині, ну, говорити про це, думати разом всім, обговорювати, щоб допомогти дитині, а не коли вже прийшло момент, так, вибирай. Тобто це теж дитина, вона теж не може, можливо, ну, не може так визначитися чітко і зразу. Це тягнуть. Я просто знаю, як маю багато друзів, маю багато знайомих і клієнтів з психології. Люди не тягнуть до останнього моменту, побачимо, вже закінчать, тоді побачимо, вже прийдуть документи, тоді будемо вирішувати. А варто десь про це говорити. От якраз такими вечорами, коли є час, коли вдома всі після роботи, варто не сидіти в телефонах і скрінити ленту, а Поговорити про це.
Може, це вже можна починати з 7 років, знайомити дитину з тією чи іншою професією, наприклад.
Абсолютно. Дуже правильно. Дуже правильно ви кажете, Оленочко. Це варто робити, коли про що говорити з дитиною? От якраз про такі речі на рівні 7 років говорити, на її рівні розуміння, її бачення послухати. В 14 говорити щось вже більш таке структурне, в старших класах ще про щось говорити предметніше, тому що це є наш проект. Діти, це, знаєте, сім'я – це теж якийсь такий як свого роду бізнес, тому що там є свої моменти такі схожі. Тому тут теж треба якийсь план складати, якісь робити дії стосовно цього плану. От літні канікули. Варто батькам не пускати це на самотік. Ну, не важно, чи це там шостий клас, чи сьомий, чи будь-який. Сісти, спланувати, чим ви будете порадитися з дітьми, запропонувати такий варіант, такий варіант, разом всім вирішувати, там, які домашні обов'язки ти би хотів виконувати, чому би ти хотів навчитися, якимось навичкам за цей період. Можливо, дитині там дикцію треба покращити. Давай будемо разом вранці вставати і там скоромовки під зарядку робити. Ну, для цього, ну, як для прикладу. Або планувати. Планувати, не пускати на самотік, тому що якщо ми пустимо це на самотік, дитина вибере задоволення. А задоволення, яке найдоступніше дитини, ми самі знаємо, телефон, скрінити ленту.
Ну, мені ще здається, що наші українські батьки, вони дуже амбітні. І їм часом хочеться, щоб їхні діти були <laughs> найгеніальнішими, найкращими. Навіть, ну, можливо, самим не вдалося в житті себе якось реалізувати до кінця, і вони намагаються це зробити через дітей. І мені здається, що в цьому теж дуже велика помилка батьків, що їм треба розслабитися, що для кожних батьків повинно бути важливо що? Щоб дитина була по великому рахунку щасливою і здоровою. І якщо вона знаходить щастя в тій чи іншій професії, яка б не подобається батькам, або якщо вони бачать, що там в тій професії не буде ніякої перспективи, і що надалі дитині буде важко матеріально жити, все рівно потрібно з тим змиритися і дати можливість дитині навіть зробити помилку, якщо це помилка. І навіть якщо ця дитина визнає потім, що це помилка, то хай це буде його помилка, яку на сьогоднішній день, якщо ми бачимо, де людина може розвиватися впродовж всього свого життя і отримувати професію нову, чи змінювати професію, може теж в будь-якому, як кажуть, віці.
Абсолютно. Дуже слушне зауваження, тому що сучасне покоління буде змушене змінювати до 5-6 професій за своє життя продуктивне, таке найбільш ну, там, наприклад, з 20 до 60 років. В той час, коли там покоління наших бабусь, вони працювали, от моя бабуся працювала телефоністкою на вокзалі, вони там з'єднували оці, вона працювала від 18 до пенсії на одному робочому місці.
Відповідно, там батьки вже змінювали професію, тому що то був такий період, там вони були інженери і вчителі, а потім вже і бізнес змушені були займатися, тому що, ну, були такі роки.
І це було дуже престижно, так?
Це вже ми вже ще по-іншому ми маємо, проявляємося в кількох сферах, а наші діти далі, і це буде далі, далі, ну, динамічніше. Тому правильно дитині потрібно давати можливість проявлятися, помилятися. І, ну, помилка – це теж таке, знаєте, дуже таке, ярлик такий. Це не є помилка, це є досвід. Ну, розуміємо, що будь-яка ну, якась дія, яка привела до... все одно це є результат. Цей досвід, навіть якщо щось не вдалося, і ти там не, ну, тобі не сподобалося, там ти навчався і тобі пішов на цю роботу, не сподобалося. Щось міняєш, щось або в рамках тієї професії, або переходиш на іншу. Тут нічого поганого немає. Про вищу освіту ще хотіла сказати два слова. Так, є в нас така традиція, є такий стереотип, що от вища освіта мусить бути, а от ремесла, такі більш як то, професії робітничі, чомусь в нас в зневазі. Хоча це є зовсім неправильно, це є будь-яка професія робітнича, чи це є там...
Ну, ми сьогодні якраз бачимо, що саме люди, які, як кажуть, мають професію в руках, що саме сьогодні вони за кордоном дуже швидко.
Вона теж дуже важлива. Так? Адаптовуються, тому що вони знають, це є впевненість, це є самооцінка, тому що ти знаєш, що ти в будь-якій ситуації можеш заробити собі на хліб, якщо там є сім'я, то елементарне забезпечення ти даш сім'ї.
Та.
І це дає впевненість, і є такий, знаєте, трошки вже спокій в тому, що ти щось зможеш зробити в цьому житті. І тому варто, так само освіта за кордоном, вони дають на початку завжди в школах навіть і в там проміжна ланка, вони дають освіту, ремесло якесь дітям. Це таке справжнє, не, ну, не так, як у нас більш, ну, так більш на папері це дається, там щось людина вміє. Вони по-справжні вміють щось робити руками. Це важливо. І це гарно, і це, ну, в житті людини, ми все одно люди, ми маємо якісь потреби, і воно завжди знадобиться 100%, і плюс процес цього навчання, і того ж ти бачиш результат, бо тому що в цій роботі ти швидше бачиш результат. Там, ти там столяр, там зробив там стілець, так, як ото в школах, ото в цих, моя знайома приїхала з Фінляндії, вони там вчителі праці навчалися, ну, на курсах, ну, ділилися досвідом.
Угу.
І ось вона каже, вони от старшокласники там, наприклад, там спекли там якісь тістечка для молодших, пригостили їх, це, там, зробили якісь, от каже, всі меблі в школі в нас зроблені старшокласниками, і там вуличні, там лавочки, це дуже гарно. Люди, ну, діти зробили щось своїми руками, і вони гордяться. По-перше, це кажу, це самооцінка дуже зростає. В такому віці вона якраз зростає від таких речей так само дуже сильно. Тому це гарний, гарний досвід, і нема чого його боятися, і це дуже корисно.
Іринка, спасибі вам за те, що ви сьогодні прийшли, що ми підняли з вами таку тему. Я розумію, що ми не вирішуємо цю проблему, але ми таким чином нагадуємо батькам, що вони повинні бути в постійному контакті зі своїми дітьми, особливо з 4, з 5 років, вести бесіди, показувати спектр можливостей, помічати схильності дитини, вірно її направляти, щоб коли прийде час обирати професію, їй було легко це зробити.
Абсолютно правильно, так. Дуже правильно ви підсумували все.
Спасибі вам велике. Наразі щиро дякую всім, хто з нами був. На завершення нашої програми, як завжди, всім бажаю любові, любіть себе, бережіть своїх рідних. Ну і, звичайно, будьте в тісному контакті зі своїми дітьми. Хай щастить. До зустрічі!